Добрий день. Е, Репортаж із центра Бесарабії, з самого центра. Це м, селище Сарата. І я знаходжусь тут е, по праву сторону від мене німецька застройка. Це бивше німецьке місце, і те дерево, що за мною, це абсолютно очевидно, його посадили німці ще десь там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років тому назад. Зараз покажу. Це дерево називається софора японська. Воно величезне. По міркам степу воно величезне, крона його десь не менше десяти метрів в діаметрі, десять-дванадцять метрів в діаметрі. Е, Стовбур теж десь вісімдесят сантиметрів, бачите, зарос. Е, Дивіться, скільки е, цвіту опадає, цвіту, воно прекрасно цвіте. От воно цвіте і зараз, але вже кінчається цвіт. Бачите, цвіте, цвіте. Е, Скажу, що пчоли, е, бджол, е, бджіл тут мільярд, мільярд бджіл над головою, прямо гуде. І ще що я вам скажу, от зараз спека, вийдіть туди на асфальт і ви впадете, там вас спече, ну, тут жахлива спека. Але я стою під цією софорою і тут комфортно, прекрасно, прекрасно, я вам скажу. Тут абсолютно не відчувається спеки, абсолютно. От що таке дерево, бачите, що таке дерево? Воно охолоджує землю, робить мікроклімат. От подивіться, що німці робили. От. Оце е, да, будинки ще німецькі, з тої сторони, то, очевидно, ще німецьке. От, бачите, які німецькі прямі, здорові, широкі вулиці, е, зроблені е, відо, водовідливні канави. Це от, оце, м, отут, е, оце вулиця німецька була бивша. Отак вона побудована. Широченна вулиця, широченна. От. Бачите, яка вулиця. Тут заходжу в спеку, слухайте, тут ховайся зразу. Сонце вбиває. Отак, дивіться, софора. Ця софора. Таких мало з- лишилося, але вони лишилися. Прекрасне дерево. Для комфорту це прекрасне дерево.